Дорогі глядачі, ранок з Т Т Б продовжується і усіх охочих запрошують дванадцятого лютого напередодні Дня Святого Валентина у село Шушківці, що на Лановеччині, на відпочинок та санні покатушки. З собою мати санки і хороший, хороший настрій. Отож у студії організатори, а це отець Олексій Філюк, Українська православна церква Київського патріархату зі своєю командою. Вітаю вас!
Вітаємо і вас, доброго ранку, слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі. І команда моя, Андрій, організатор, друг, взагалі хороша людина, який завжди підтримує, який завжди допомагає. Наші дівчата завідують харчоблоком, тобто кухнею, бо ми завжди наші свята проводимо з вгощанням людей присутніх, і це наші дівчата по кухні Іванка і Наталя. І, звичайно, кожне свято має фіксуватися наш кінематограф і так само помічник-організатор Олександр, який то все знимкує, фотографує і гарно працює професійно.
Отож, друзі, розкажіть, що е, уже придумали дванадцятого лютого, що відбуватиметься і взагалі от детальніше про цей захід, а потім поговоримо про девіз вашої команди.
дванадцятого лютого плануємо відпочинок молоді. Саме перше почнеться воно з молитви в храмі, зранку служба Божа. Після служби Божої на першу годину дня збираємося знову ж таки біля церкви, збираються люди з навколишніх сіл, з свого села. І, звичайно, із Лановець, вагома частина ланівчан приїде. І будемо організовувати свято напередодні Дня закоханих, сані, прокатушки, відпочинок для молоді, для дітей, для дорослих і для усіх. Ну, в тому плані готуємося по програмці, готуємося е, музи- музичне вітання, невеличкий виступ. Після виступу відкриття фотозони, відкриття санної траси на Антощині горі, така є гірка у нас. І після цього вгощання всіх присутніх теплим чаєм і гарними смаколиками, які приготують наші дівчата.
Е, отож, і запрошуєте, мабуть, усіх охочих, хто сьогодні почує про цю...
Звичайно, усіх, хто почує нас, запрошуємо до нас в гості. Лановецький район, село Шушківці.
Е, ви робите село е, відомим. Е, Завдяки вам і вашій молодій команді багато вже відбулось цікавих заходів.
Стараюся.
Працюєте також над патріотичним і духовним вихованням молоді.
Вихованням.
Який девіз вашої команди?
Девіз нашої команди дуже простий і дуже хороший. Називається «Слава Богу за все». Слава Богу за все. Слава Богу за смуток і радість. Дійсно, починаємо з молитви і закінчуючи, дякуємо Богу, що зібралися люди, що ми гарно відсвяткували, що ми гарно пригостили. І слава Богу за то. Я, можливо, піснею, піснею заспіваємо.
Прошу.
Легенько, так.
Десь колись давнині на високій горі жив премудрий досвідчений старець. Часто він повторяв і завжди поучав: слава Богу за смуток і радість. Разом. Слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість. Може, ти захворів, чи знеміг в боротьбі, чи не можеш з постелі піднятись. Знай про це, дорогий, що це Бог допустив, нарікати не треба й боятись. Слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість. Може, часом тобі хтось погане сказав, чи з тобою недобре повівся. Знай про це, дорогий, що це Бог допустив, з неприятелем швидко мирися. Слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість. Наш девіз простий, і ми дякуємо Богу, що сьогодні попали і до вас, і дякуємо Богу за наші ті зустрічі з усіма, з ким пересікає нас життя.
Дійсно, слова е, цієї пісні говорять е, і за вас. Отож, давайте усе по черзі, Андрію, е, детальніше ваші обов'язки, над чим зараз працюєте, чи тільки готуєтеся до покатушок?
Ну, я скажу, що в першу чергу всім доброго ранку. Скажу декілька слів. Мої обов'язки, я не знаю. Ну, ми, ми працюємо командою і ми працюємо як велика дружня сім'я, щоб в кожного окремих обов'язків немає. Ми стараємося підтримати один одного в всіх його починаннях. І нам дуже приємно, тому що особисто я знаю отця Олексія вже дуже давно. І знаю його найперше не тільки як хорошого священика, хорошого такого порадника, духівника, знаю його як в першу чергу хорошого друга, приємного співрозмовника і просто таку талановиту і щиру людину. І мені подобається цей його, скажімо так, такий голий ентузіазм, тому що людина працює, можна сказати, з нічого робить свято для всіх. І не тільки для людей, які живуть в нього, а й для людей, які, ну, не тільки для людей, можна сказати, з району і з області. І дуже приємно, знаєте, коли оцей Оця праця, наша плід нашої праці оквічується тим, що дуже багато чуємо приємних відгуків про нашу роботу. І згадаю, от коли ми проводили літом, якщо я не помиляюся, дев'ятнадцятого серпня в нас проходило свято села, починалося це все на такому, коли отець Олексій прийшов і каже, зателефонував мені і каже, що Андрій, дивись, я собі так подумав, отако спав, збудився зранку і каже, приснилося мені, що певно треба було би добре зробити таке свято села.
Так. Клас.
Я кажу, добре, отець Олексій, але я тоді ще, ну, якось мені стало страшно, я кажу, людей нема, кому ми це будемо робити? Він каже, ти не переживай, якось ми то зробимо. І так, знаєте, насправді так, і насправді якось так почалося, зателефонували тоді до Сашка, кажемо, Сашка, що будемо таке, вони зі своїми друзями підтримали нас, привезли нам гарну фотозону, ми зателефонували до дівчат, вирішили спочатку, що приготуємо тільки чаю, може якісь печеньки і бутербродики.
Бог поможе.
Але в кінцевому результаті все закінчилося, що ми наварили з дівчатками, дівчатка наварили велику каструлю борщу, наробили багато бутербродів, наварили макаронів, таких
Борщу?
Салат.
салату наробили. Ну, і знову ж таки очікували ми, ну, на людей, ну, можливо, сто п'ятдесят.
Круто.
Ми думали, що це буде вже дуже багато. І коли ми побачили в кінцевому результаті, що людей зібралось понад, понад дві сотні, а може і більше, можливо, їх було і триста десь так.
чотириста приборів не хватило, так.
Ну, тобто, і знову ж таки починається мандраж, паніка, ми всі починаємо бігати, всі куди до отця Олексія, отець Олексій, що, що робити, як ви маєте? Він каже, не переживайте, так, так,
Такий собі майстер-шеф <laughs>
Так.
так. А він каже, не переживайте, все буде добре.
Шушківці.
Та як буде добре, каже, нам не вистачає, все, всім вистачить. В кінцевому результаті, насправді, всім все вистачило, всі були задоволені.
Закінчилося кіном під відкритим небом.
Закінчилося кіном під відкритим небом, так.
Ну, та, так. Класно.
Тобто при, пройшло все на ура з Божою допомогою.
Як і завжди, як і завжди.
Звичайно.
Я кажу, я завжди дивуюся отцю Олексію, тому що всі його ідеї спочатку видаються такими, ну мені здається, що вони нереальними, але такими захмарними, так.
Захмарними, так?
Але в кінцевому результаті все виходить як найкраще, і знову ж таки, як наш девіз нашої команди, слава Богу за все, ми дякуємо за все Богові, дякуємо отцю Олексію, що він зміг нас всіх зібрати і, і приносить радість кожній, кожній людині і кожному.
Слава Богу.
Дівчатка, ви не тільки однодумці, ще й добрі господиньки. От розкажіть, як часом буває, тобто усе встигнути, адже розраховується на одне, а коли захід хороший, коли все приємно, все красиво, все добре, люди йдуть, як ви встигаєте?
Ну, перш за все, ми працюємо командою. Тут встигнути неможливо. Отець Олексій, він, як Андрій повторився, універсальна людина. Тут неможливо встигнути, тут все підхоплюється, всі залучаються. Такого, щоб комусь чогось не вистачало, це не може такого бути. Вистачить завжди всім. Саме основне, як каже отець Олексій, брати з собою хороший настрій. Але коли людина має хороший настрій, коли вона задоволена всім, їй вистачає всього.
Головне.
І борщу, і макаронів, і, ну, це зазвичай, бо то є правда. І якщо ми доповнюється все. Ну, отак воно якось получається. Якось у нас получається так.
Круто, гарно і слава Богу, гарно.
Так.
І так будемо тримати. Недавно робили День зими так само.
Так.
Дякую всім за підтримку. Круто, гарно.
Е, Сподіваюсь, що цього разу буде не менш е, цікаво.
Не менше, так. Минулого разу вперше проводили таке свято, як День зими. Люди приїжджали із Луцька, була сім'я, були із Баража люди, із Лановіць досить багато, в навколишні села. Працювалося дуже, що скажу, в селі живе неповна сотня людей. І всі люди приходять і приїжджають з навколишніх, і з Лановець, і, звичайно, приємно щось зробити для людей. Мало позитиву, ми їм даємо цей позитив.
Отож, якщо зараз е, люблять дуже говорити, що село вмирає, вимирає, люди виїжджають, неправда.
Неправда.
Тому що завдяки таким людям е, люди і залишаються, і ще й цікаво, і е, з користю проводять е, час.
Можна жити. Відпочивають і та,
Е, Олександре, ви відповідаєте за технічну частину, за фотозону. Чи давно захоплюєтесь фотографією?
Ну, дві тисячі шостого року почав. І спочатку фото, потім відео. І, і так, в основному всі, всі, які в Ланівцях і в околишніх селах, які всі події, всі стараються фільмувати, фіксувати, поширювати.
професійно зараз. Так.
Десь е, викладаєте в соцмережі чи зберігаєте е, для архівів?
Для архівів і соцмережі, обов'язково соцмережі, це ж основне.
До речі, на, со- на соцмережі недавно почали працювати, ми створили спільноту «Моя Лановеччина». Це головний ресурс зараз Лановеччини, де ми даємо повну інформацію про заходи, даємо по історії міста. Наприклад, вчора давали інформацію про будинок культури у Ланівцях. Це є колишній римо-католицький костел, який використовувався поляками до тридцять дев'ятого року. Молодь не знає, старші не знають, через те, що радянська влада то замовчувала. Ми даємо там повну інформацію, вітання і різні заходи. Все там є доступне для людей.
На жаль, радянська влада замовчувала багато речей, тож сподіваємось, е, друзі, до- доєднуйтесь е, до спільноти, там багато цікавого.
Так. Потихеньку відкриваємо.
Е, от скажіть, часом між священиком, церквою і молоддю виникає певна дистанція. Як вдається вам скорочувати?
Дивіться, звичайно, зазвичай чомусь, ну, я не знаю, так, так повелося, що між священником і молоддю, навіть, можна сказати, таким під, підлітками, завжди була дистанція. Тому що такий вік чотирнадцять-п'ятнадцять років, я є мама, і в мене є такі діти, і я, я, це, я на своїй практиці це побачила. Наш отець Олексій, він зруйнував всі стереотипи священника. Повністю, цілком, повірте, і не можна зациклюватися на тому, що Священник – це тільки людина, яка службу Божу несе, Слово Боже. Ні, це є звичайна людина, яка тішиться, радіє разом з нами.
Радіє разом з вами, так.
Це священник, який катається на санях і, <laughs> і катає людей.
І катає людей, так. До речі, цей сюжет, ну так.
І та, це чудовий сюжет, і діти йдуть на контакт. Вони йдуть, і це дуже добре. Ну, це є великий позитив і для наших.
Іванко, коли ви е, вступили в колектив, якщо можна так сказати?
Це було десяте, певно, що липня. Це перша була моя з ними поїздка в Карпати. Я їхала в Карпати, я фактично там знала одного лише отця Олексія. Я більше там не знала нікого. Я до останнього моменту вагалася, чи мені їхати, чи не їхати. Коли потім я написала до Андрія, що чи хто там їде, що він каже, да, типу, їдемо, залишилось одне єдине місце. Я переговорила вдома з сестрою, кажу, що робити? Вона каже, та їдь, відпочинеш, там буде весело. Кажу, боже, я там не знаю нікого. Вона каже, їдь, познайомися. Правда, я зібралася, поїхала. Три дня я провела, це були самі кращі три дня за моє літо. Після того ми почали так більше спілкуватися. Працюю в сфері перукарських послуг. Отець Олексій з Андрієм прийшли, почали приходити до мене на роботу. Я їх постійні мої клієнти, так.
Постійні клієнти.
От. І ми потім на наступний місяць знову ж таки збираємося їхати в Карпати. Каже, отець Олексій, залишилось два місяці. Іваночка, їдемо з нами і ще когось бере. В останній вечір я дзвоню до своєї подружки, кажу, нічого не знаю, завтра їдемо в Карпати. Ну що, коли, де, я нічого не знаю, я нічого не встигну. Кажу, все встигнемо, все зробимо. Ми поїхали в Карпати, відпочили. дев'ятнадцятого серпня ми провели День села в Шушківцях. Прекрасне свято, я задоволена. Всім, чим могла, всім, чим могли, всім помогли.
І я задоволений вашою роботою. Круто.
І на кухні, і...
Іванка, до речі, Іванка, до речі, з села Снігурівка Лановецького району, вона на день села їхала з мішком буряків.
І капусти.
І капусти.
Так, в автобусі на плечах молода дівчина, як би це не звучало дивно, але вона так, вона була генеральний спонсор буряків.
Ну так. Салат капусти був завдяки.
І капусти.
Але, ну, знову ж таки, село маленьке, і в селі немає ні підприємств, немає ні організації, нічого. Я є на вісімсот гривень зарплати, е, так, спонсоруємо все.
Так, в нас так, в нас так звучить, в нас так звучить. Е, Отець Олексій каже, значить, в нас мають бути, я придумав, має бути отак. Від нас звучить, я, чи ми можемо допомогти? Що від нас? Так, ти маєш то, там, ти маєш то.
Так.
Але перш за все, за, до всього нашого девізу, слава Богу за все, звучить до всіх організацій брати з собою гарний настрій. Це саме перше, з чого починати.
Головне, так.
Е, Олександра, якою буде фотозона цього разу? Адже напередодні Дня Валентина?
Буде щось, ми ще так точно не знаємо, але буде обов'язково щось на тему червоненьке, гарненьке, на тему таке любві, кохання. Але зазвичай, по традиції, обов'язково буде ще фотозона в стилі України.
На, на фоні державного прапора, так.
Державний прапор буде, буде щось, та, буде щось е, українське село, якесь там сіно, щось таке.
Кілька валентинок. <laughs> Тюки вже є.
Так, буде гарно.
А все інше запрошуємо приїжджати, тому що це, щоб хочуть побачити,
Так, звичайно.
Хочу бачити, так.
запрошуємо всіх особисто, щоб кожен міг переконатися і побачити, що буде.
Так, і, можливо, потім у наступні гарні ідеї доєднатись, правильно ж?
Звичайно. Ну, знову ж таки, в нас в планах ще є зробити у місті Ланівці. Там у нас біля, біля озера є гарний спуск, і ми думаємо, що якщо нам вийде, якщо нам вдасться через два тижні на вихідні зробити в Ланівці такі самі сані покатушки для ланівчан.
Якщо буде
Через те, що не всі мають можливість доїхати до села. Знову ж таки, хочеться, хочеться щось зробити. Сьогодні ввечері збираємо молодь на восьму годину вечора, до речі, запрошую ланівчани на гарний флешмоб української пісні, де будемо готувати чай, будемо пригощати всіх і збирати докупки.
Ви є і автор е, пісень, пишете, я знаю.
Трошки.
Пропоную представити.
Е, коли є гарний настрій, ну він в мене завжди є, до речі, але коли є час ще до настрою, то я пишу вірші, пишу пісні. Ну, одна із таких відомих, яку вже в селі співаємо з хором, це є пісня, перше звучала «Шушковецька земля», зараз перейменував автор «Лановецька земля». І якщо я, якщо я зараз гарно пишу, то ми попробуємо заспівати навіть. Е, в цих словах цієї пісні звучить душевний стан, що Лановецька земля мого краю, колиско. Васильович, другий візьмеш, напевно. Лановецька земля мого краю колиско, тут родились, росли, тут усе є нам рідне і близьке, тут родились, росли, тут родились, росли, тут усе є нам рідне і близьке, тут калина цвіте, і квітують хліба, і стежки нас ведуть на дорогу життя, і стежки нас ведуть, і стежки нас ведуть на дорогу, дорогу життя. І проходять літа, і вертаємось знову, мов лелеки летять, так і ми йдем до отчого дому. Мов лелеки летять, мов лелеки летять, так і ми йдем до отчого дому. І зустріне нас там рідна мати в саду, і червона в каралах калина, і всміхнеться мені Лановецька Земля в незалежній моїй Україні. Разом. І всміхнеться мені Лановецька земля в незалежній моїй Україні. Отака пісня. Авторська мелодія, трошки плагіат. Забрав «Біла хата в саду», мелодію з білої хати, слова мої, і вийшла пісня.
Е, таке дивне поєднання – священник і працівник культури.
Е, Рік. Рік уже я працюю завідуючим сільського будинку культури. Тобто в церкві виховую релігійне виховання, християнське, духовне, духовне виховання, а знову ж таки з молоддю працюємо в патріотичному вихованні.
Духовне.
Кожен наш захід поєднаний, в церкві молимося за мир, а коли є заходи якісь інші, просимо людей, патріотизм, щоб були патріотичні, щоб любили свою землю українську, щоб любили свій народ і любили те місце, де вони живуть, де вони є, не смітили саме перше, оце культура українська, щоб були гарні, слухняні, чемні і жили з Богом всі.
Отож, і я люблю Лановеччину. Е, ми вже час нашої розмови е, уже трохи добігає кінця, але, власне, е, якби не любили, хіба б робили?
Любимо Лановеччину, дуже любимо, через то і наша спільнота називається «Моя Лановеччина». Запрошуємо, долучайтеся, читайте новини, читайте публікації, є що читати, діліться своїми записами, якимись новинками, об'єднуємося, любимо Україну і робімо добро для людей. Бо мало позитиву, мало добра, мало щастя. Ні, ті останні події, що є в державі, ми молимося, просимо Бога з тим колективом, зі всіма, щоб Господь дав мир нашій українській землі. Але попри те, як би не було, людина все одно має жити, людина має отримати задоволення від життя, через те, що життя прекрасне, в будь-який час, в будь-який період, і в старості, і в молодості, і в юності життя прекрасне. Любім свою землю, любім свій народ, допомагаємо нашій українській армії і молімося, щоб був мир на нашій землі.
Хотіли б запрезентувати так, щоб ви пам'ятали,
Він не тільки друкує фотографії, він ще й друкує футболки.
що ви на пам'ять.
Оскільки ми любимо Ланівці і знаємо, що ви також з Лановецького району родом, хочу
Так.
Так.
Хочемо вам подарок зробити.
вам подарити таку
Так, спасибі.
Мале, маленький сюрприз.
Я люблю Ланівці.
Так.
<laughs> Дуже актуально, дуже гарно. Ви всі молодці, направду. Я бажаю вам, приймаю з радістю цей подарунок, мені пасуватиме, такого я такого, такого, такого ще немає.
Пасуватиме дуже, дуже гарно.
Я бажаю вам добра, радості, е, щоб усі ваші починання завжди супроводжували, супроводжувались гарними подіями, гарними заходами, щоб доєднувалось багато і молодих, і старших. Любімо своє рідне українське. А далі пропоную вам подивитися, яка талановита ще на Лановеччині молодь. Отож, дай нам Боже у виконанні юних ланівчан.